Відео про те, скільки ватт споживає ось така дуєчка. Це в нас Сатурн. Ну, звичайно, я думаю, або Сатурн виготовляє, або в Китаї. Номінальна в нього це STHT764K моделька, і номінальна мощність, найбільша потужність це 2000 Вт. В нього є 4 режими: це вимкнений вентилятор, перша швидкість і друга. І також має ось такий, можна сказати, термостат. Давайте вмикати. У мене є ось такий прилад, який показує ампери, вати, вольти. І так, вимкнений. Вмикаємо в розетку. Так, давайте ось цю дістанемо одразу. Вона все одно не працює. Зараз той прилад. Так, виставили. У нас показують вати на нулі. Так, це виставляємо теж на 0. В режимі вентилятора просто. Скільки вона споживає? 10 Вт. В мережі 205 вольт, 10 Вт в режимі вентилятора працює. Перша швидкість нагріву. Буває, якось підвисає. 775. 3,7 ампери. Там щось і підвисло. 775. Ану, перемкнусь. Так, це у нас перший режим і на максимальній мощності. І другий. Коротше, 700, 800 десь ватт. І другий режим, бачимо, перескочила в нас 1485. Це, бачите, максимальна потужність було зазначено 2000 Вт, але на максимальну потужність ось цей прилад не виходить. Тобто максимальне споживання в нього десь 1500-1600 Вт, воно буде трішки коливатись. Я думаю, десь 1500 Вт воно так і залишиться. Ну ось в меншому режимі 700-800 Вт в першому обігріває, і в другому в нас 1500 Вт. Ось такий результат.